Від того моменту завжди у мене вдома була собака.
Це ж добре.
Це ж добре.
Це ж добре.
Мені не треба заробляти гроші, бо мама мені принесе.
Я ж був такий самий, і ми робили так само.
Ні, хай кричить. Це і право кричати.
Ви чули про японську систему виховання?
Ні, не чув.
З шести до п'ятнадцяти років дитина раб.
Система дуже цікава.
Чи потрібно їм казати ні?
Все, вистачить.
Отець, я вас вітаю.
Дякую.
Радий вас бачити.
Це взаємно.
Гарно виглядаєте.
<laughs> Дякую, ти також.
Знаєте, про що хочу поговорити? Про, про дитину і про виховання дітей взагалі. Я просто, я, я чому вибрав цю тему? Я собі подумав, ми вчимося в школі, потім в університеті, потім йдемо ще, може, в університет на ще якусь освіту отримаємо, потім ще якісь онлайн-курси хтось закінчує. І, і там ми отримуємо якийсь досвід, нам вчать фінансової якоїсь там грамотності, нас вчать юридичних якихось питання, математиці, нас вчать, яку професію там ми можемо брати. Але ніхто нам в тих закладах не каже про те, що дивіться, вас чекає в світі, напевно, одне з найскладніших. Це дитинка ваша, і ви мусите її виховати. І дивіться, як ви повинні її виховувати. Ось якась методичка, або ось якісь правила, або давайте про це говорити, або давайте ми вам щось про це розказуємо. Ну, про такого немає. Ба більше, про це, можливо, і батьки не сильно там говорять, там зі мною там батьки не говорять про те, що в тебе буде дитина там, так можливо, в житті, і дивись, як я б тобі там порадив, чи я б тобі порадила, як це робити. Цього немає взагалі. І тому я вирішив сьогодні поговорити про цю тему, тому що, можливо, нас будуть дивитися люди, які мають дітей або хочуть завести дитину. Їм треба якось, якісь методичку, якісь правила розказати, так?
Угу.
Або хоча б розібратися в цій темі. От, тому наша тема сьогодні дитина і, і, і її виховання. І, і перше запитання до вас, е, можливо, я і неправильно роблю, що я вам ставлю це перше запитання.
Супер.
Це, чи можете ви, як людина, яка не має, не має дітей, чи можете ви говорити зараз про дитяче виховання? І бо я дивився, багато там католиків, священників говорять про виховання дітей, але вони не мають дітей. Як це працює?
<laughs> Як це працює? Дуже просто. Крім такого виховання в родині, маємо також релігійне виховання. Батьки дуже, дуже часто не мають часу на виховання релігійне. І це кусочок життя цієї дитини подається церкві. Тому ми можемо говорити також про виховання. І це є досвід, який не можна здобути в школі, на університеті. Це зовсім інше правило. Це не будемо вивчати математику, яка вона потрібна нам буде, а навпаки, тут будемо дивитися більш на духовне, то, що всередині. І закладати то, що всередині, щоб, щоб людина виросла як добра людина. Да? Хоча кожна людина є добра, бо створена на образ Божий.
А Бог створює все добре. Тобто кожна, навіть ця маленька бешкетник такий, він добрий, він добрий, по-любому добрий.
Ага.
Тільки треба його формувати.
Є, є, ми записували казки, тут робили, і Бруно Ферреро, автор, написав, що в одному оповіданні кожна новонароджена дитина – це велика надія Бога на те, що кожен, взагалі кожне немовлятко, яке народжується, як Ісусик маленький народився, так, що це велика надія Бога на те, що це, ця, ця людина, це буде, ну, щось дуже світле буде, буде з неї. А, ви сказали про те, що ну, ви послали так, що ви послані так, щоб на, на такі релігійні, якісь духовні, можливо, речі піднімати, піднімати теми. Е, я хочу вам розказати про одну японську систему. Я не знаю, ви чули про японську систему виховання?
Ні, не чув.
Не чули. Я хочу вам розказати ваші коментарі.
Ні.
Що ви взагалі з цього приводу думаєте? Японська система виховання ділиться на три етапи. Перший етап – це е, від першого року до п'яти років дитина е, все, тобто дитина е, Бог, дитина цар, дитина, ми тільки кланяємося, ми все, що дитина захоче, ми це робимо.
Угу.
Потім з шести до п'ятнадцяти років дитина раб. Тобто, <laughs> так, тобто дитина якби починає брати на себе якусь відповідальність в якихось домашніх справах, їй там е, дають якусь роботу, завдання, і вона прислуговує ніби як своїм батькам.
<laughs> Зрозуміло. <laughs>
І від там п'ятнадцяти до уже до скількох Бог дасть, дитина є на рівні, тобто зі всіма. Тобто це наш, це в одному колективі ми знаходимося. Як ви думаєте, чи правильна ця система і чи є в ній якісь, якісь хороші речі закладені?
Система дуже цікава. Але як подивитися так, я дивлюся на своє виховання, яке мені дали батьки, воно хіба так само є закладене, що вперше це дитина, яка появляється, це е, щось неймовірне.
Угу.
Особливо, як це є перша дитина, на яку довго чекається, то е, бачимо це по батьках дуже часто. Вони роблять все, щоб нічого не тронуло, нічого не сталося з дитиною, аж забагато цієї опіки над, над цю дитиною навіть, да?
Угу.
Але це перша. Потім друга, третя, то вже не так звертають на це увагу, да? А перша це особливо, да? То так як тут кажеш, цар. Цар, і йому все можна, бо це дитина, має свої права. Ми в церкві теж так іноді говоримо, що дитина на службі кричить, кричить, ой, дехто каже, винесіть, бо вона мішає службі. Ні, хай кричить, це її право кричати. Закінчиться це, вона не буде кричати. Має право зараз кричати, хай кричить. Вона, може, цим криком своїм прославляє також і Бога. Ми цього не знаємо, да? Чому вона кричить? <laughs> Хай кричить, її право. А потім дійсно стаємося такими якби рабами своїх батьків. Але це має дуже добре, мені здається, наслідки наші, в нашому житті потім.
Ага.
Тому що вперше це ми вчимося працювати. Батьки завжди залишають якісь винагороду за те, що ти зробив. Тобто ми вчимося, що за працю маємо винагороду, що треба докласти своїх зусиль, щоб праця була виконана дуже добре.
Угу.
Іноді вчимося, батьки кажуть, ну будеш добре вчитися, поїдеш там на канікули десь так. Не будеш добре вчитися, мотивація. Це також для людини.
Це правильно?
Я думаю, що так.
Угу.
Нам потрібна мотивація. Якщо ми в житті не будемо мати мотивації, то ми нічого не будемо робити. Навіть в дорослому віці. Ти якби, ну, в тебе не було мотивації, то ти би нічого не робив. Ну, а що мені робити? Я можу просто сидіти собі в фотелі, дивитися телевізор і, і все. Але це ж життя, ти розумієш, один день можна прожити, другий, ну, потім вже скучно, треба щось робити.
Ну то.
Тобто появляється якийсь імпульс, що треба щось зробити. І цей імпульс – це мотивація. Я хочу досягнути чогось. Хочу навчитися мови, хочу навчитися, не знаю, танцювати, хочу навчитися грати на інструменті. Це і мотивація. Хоча, здається мені, що іноді може бути перебор, коли дітей загружають. Вона приходить зі школи, зараз є куточок музикальний, зараз є куточок, треба танцювати, там ще якийсь поетичний, ще якийсь, ще якийсь, ще якийсь, ще якийсь. І вона приходить під вечір, і вона вже не має нічого з цього дитинства. Завданням і покликанням дитини вона має гратися. Вона має гратися, має мати час на те, щоб е, поспілкуватися з друзями, щоб вийти на вулицю, погуляти, е, не, за, не закласти її заняттями тільки. Бо тоді буде рабом. І чи таке щасливе дитинство, не думаю. Батьки, напевно, так.
Ви думаєте, що вони щасливі від того, що вони бачать?
Так, тому що найчастіше...
Чого вони це роблять?
Е,
Вони себе, бо вони цього не мали, і вони це хочуть дати?
так, так. Вони з цього не, не отримали, вони хочуть дати все. Но все не треба давати. Краще зупинитися то, що цікавить цю дитину. Вона, навіть ця маленька, п'ять-шість років, вона чимось то цікавиться.
Сто відсотків.
Так, то йти в цьому напрямку, в цьому цікавиться, значить, це їй потрібне. Не давати того, чого вона не хоче. Якщо вона хоче, я не хочу грати, співати, мені це не подобається. Зачем їй за вуха таскати там в школу? Вона ж не хоче цього. Колись, може, прийде з момента, момент якийсь, що скаже, а я би хотів попробувати співати. О, прекрасно. Є бажання, появляється бажання. Побачила когось, побачив когось, хто співає, я теж так зможу співати. Я хочу співати. Прекрасно, іди. Тепер іди. Ну, заставляти, я думаю, що недобре. Але рабами ми становимося. По-любому. Але це, я думаю, що таким доброму значенні.
Угу.
Бо вчимося передусім працювати. Не можна все дати. Такі діти нещасливі, здається мені. Тому що е, воно розуміє, що мені, мені хтось дасть. Мені треба старати нічого, бо мені дадуть це. Тобто у нього нема цього імпульсу для якогось кращого життя. Бо то, що мені закладене, воно мені дадуть. Батьки мені дадуть, там бабуся чи хтось інший, вони мені це дадуть. Мені не треба заробляти гроші, бо мама мені принесе. Купить, що потрібне. Ну, дійдемо до моменту, коли мами вже не буде. І хто тоді буде давати ці гроші тобі, наприклад?
Тобто тут добре є, думаю. І треба ем, вчити дітей відповідальності. Що ти маєш свою якусь, е, хоча б винести цей мусор, сміття, це твоя задача. Кожного дня ввечері чи там зранку йдеш до школи, забираєш відро, виносиш це сміття. Не важко, не багато.
Угу.
Це твоя відповідальність. І дитина, я думаю, що теж відчуває це, оце на мене покладене. Я мушу з цим справитися, значить я можу з цим справитися. Да? Ну, коли буде щось важке, батько допоможе, да? Будуть робити це разом. Але мусить бути. Дуже добре, мені здається, також, коли дається дитині якусь хом'ячка чи щось, піклуватися. Це також розвиває. Багато хто, а хто буде цим піклуватися? Ну, хай вона піклується, дитина.
Хай прибирає за, за котиком чи, чи собачкою виводить.
Хай прибирає, та, так, знає відповідальність, да, що це не електронна, що можна кинути, як вона розрядиться. Там треба реально годувати щодня, гратися з нею, тобто втрачати якийсь час. І це виховання.
А о, можна запитання? От, от дуже цікаво, я справді хотів це запитати з приводу домашніх тварин. Ну, от якщо дитинка каже, я хочу котика, чи я хочу собаку, бо я хотів, <laughs> я хотів собачку, ми хотіли з братом собачку.
Угу.
Ну ми розуміли, що батьки нам цього не дозволять. Ми готові були взяти на себе відповідальність, прибирати, гуляти з нею і так далі. Просто це було, напевно, некомфортно, скоріше все, батькам, бо вони собі не хотіли так, щоб це, бо це була їхня, якась їхня зона. То в таких випадках, коли дитина приходить і каже, я готова взяти відповідальність, мамо, тато, я хочу взяти хомячка чи хочу взяти домашню тварину, собачку. Батьки кажуть, ні. Що тоді робити?
Що тоді робити? Я скажу зі свого досвіду. Коли був дитиною, з братом хотіли мати рибки.
Так.
Брат був старший. Тато каже, ну добре, але то буде, буде у брата, тому що він старший, він більш відповідальний, ти будеш йому допомагати.
Ага.
Ну і дійсно з'явилося акваріум, може невеликий, там п'ятдесят літрів чи, чи може чуть-чуть більше. І він доглядав, до якогось моменту доглядав, потім перестав цим доглядати. Я сказав татові, кажу, давай я заберу собі. У нас були дві, зокрема, кімнати, кажу, давай я заберу собі. Він не доглядає, у нього нема часу, я буду доглядати. І батько мені дозволив. Ми перенесли цей акваріум, я доглядав цей акваріум. Потім сказав, кажу, я би хотів попугая. Але я не знаю, чим тата керувався. Що, може, бачив то, що я дивився на ці рибки і доглядав за ними, дозволив папугая.
Що виходить, що ніби, що є натхнення і що...
Так, що виходить, хай бере папугая. Да? Був, був папугай, потім був хом'як. А в кінці я кажу, ні, ну треба щось такого, що можна погратися. Ну, рибки можна подивитися, так? Папугай теж не дуже сильно пограєш, так?
Угу.
Кажу, я хочу собаку. І брат мій теж хотів собаку. Ми дуже довго просили е, про цю собаку. Е, ну і на День Святого Миколая е, приніс нам собаку. І від того моменту завжди у мене вдома була собака.
Чудовий батько.
Да. І це для мене було це щось такого неймовірного. Бо це, розумієш, що це твоя, бо ти з нею більше часу е, виділяєш, і вона звикає до тебе, вона реагує на твій голос. Е, це щось такого неймовірного. Що це якби, ну не, не можна сказати, що це твоя власність, да? Але воно залежно від тебе. Е, і це якби викликає то, що е, в, в тобі якби е, ти зараз маєш йому допомогти. Він хоче гуляти, ідеш з ним, бо він сам не буде гуляти. Він показує тобі, що хоче пити, ти наливаєш йому воду. Да? Тобто ця відповідальність по-любому вона появляється. І це прекрасно, якщо є така можливість. Да? Ну, звичайно, не, не у всіх є можливість.
Ну от, ви зараз сказали ідеальну ситуацію. Ну просто.
У мене була можливість.
Ну от ідеальна ситуація. А якщо дитина хоче, що робити? Нічого не робити, напевно.
Е, колись з мого дитинства були електронні іграшки. Не знаю, чи ти знаєш щось такого.
Ага.
Це типу брелок був, і там була закрита електронна тваринка, яку треба в відповідний момент годувати, гратися з нею.
Ага. Ого, нічого собі.
Так, так. І вона викликала, ну, такий, якби, також опіку треба було над нею. Бо коли ти не, не займалась, вона вмирала.
Ага.
І не можна було її відновити, треба було купити нову. На цьому полягало, що вона якби така, якби, як справжня.
Ага.
Є час, коли треба з нею гратися, треба її погодувати.
Ага.
Бо ні, не будеш робити, вона буде кричати, що ти не займаєшся мною. Це можна, можна як вперше, як пробу, дуже добре. Не знаю, чи вони зараз продаються, це, але це було дуже добре.
Угу, угу.
Ну, у мене таке не було. У, у друзів в школі вони там гралися, бо іноді вона в школі під час уроків піщило, що треба її нагодувати чи щось з нього зробити.
М. Ага. <laughs> Ні, в мене теж такого не було.
<laughs> Але це, думаю, що також добрий варіант, так? Зараз я не думаю, що ми, ми не знайшли дитину, яка би не хотіла якоїсь тваринки.
Це ж добре.
Це ж добре.
Це ж добре.
Так, так, так.
Вони опікуються. Я просто, я знаю дорослих чоловіків уже, там тридцять вісім сорок років, там друзів моїх, які, ну, вони самі живуть, вони сім'ї не мають ні поки, там, поки, дай Бог їм дружину і, і сім'ю. Вони хочуть. Просто, ну, вони живуть, але і, і, і один мій знайомий дуже гарно сказав, ти хоч би, ну, котика завів би, ну, просто це, ну, хоч би квіточку якусь би, ну, щоб ем, за чимось слідкувати, ну, не тільки за собою, я себе погодував, за свою квартиру заплатив, тільки за себе все.
Угу.
Ні, я ще за когось, ну, хоча б да, з якоїсь е, квіточки, якогось вазончика почати, а потім якоюсь тваринкою, щоб збільшити хоча б якийсь свій цей.
Так.
Ви можете ще наступне запитання?
Я ще докажу, що у мене е, до, до рік тому ще була собака.
Так.
Тут навіть, е, в монастирі.
Ага.
Ну, вона вже відійшла, вже роки свої були, але була собака. Це була така е, моя мрія, бо в семінарі, звичайно, нічого не можна, е, бо ми переміщаємося, а тут, е, як працював в Чернігові, то сказав настоятель, я би хотів собаку. І він каже, ну ладно, давай. І у мене був лабрадор, о, це прекрасно.
Все добре.
До сих пор скучаю за ним.
Сама добра собака, мені здається, ні?
Да, до, до сих пор скучаю за нею, що її вже немає.
Сама.
Це дуже дружна собака.
Чи можна казати дітям ні, або там не дозволяю, не можна, не роби цього?
Можна, навіть треба.
Давайте так, неправильно сформулював питання. Зрозуміло, що є все, є грані якісь, але от чи є от якийсь вік дитини, ну там, умовно кажучи, можливо, десь з рочку там, до шести-семи років, де вона, ну, вона десь чогось не розуміє в тому плані, що от, я зараз вам поясню, я, я дивився, ми, ми їздили знімати в Фастів про, про соціальний центр передачу. Я зайшов в клас, і діти скакають там по столах, під партами лазять, вимачують свої там піджаки і так далі, і так далі. І я дивлюсь на це, і їм, ну, їм ніхто не каже, там, не роби цього, там, цього не можна робити. І я на це дивлюсь і думаю, я ж був такий самий, і ми робили так само, абсолютно так само.
Угу.
І я собі ловлю на думці, що от зараз <laughs> я вже не полізу туди. Тому що я вже, я, я маю подобатись так, як я виглядаю, якісь дівчата ходять, та це нормально.
Звичайно. Так.
Я, я буду якось не, не, негарно виглядати і так далі. І я цього зараз не зроблю. І ще через там двадцять років я точно, ще точно цього не зроблю. То чи потрібно цим дітям, умовно кажучи, ці батьки, бо, скоріше за все, батьки їм сказали, не роби, не лізь туди і так далі. Чи потрібно, от я, от я переформулював свою думку, чи потрібно їм казати ні?
Угу.
Ну бо вони діти, вони зараз дурачаться, у них зараз безліч енергії, вони зараз хочуть поскакати в ямі з водою, замастити свої взуття там чи свої штани. Але вони хочуть це зробити. Через десять-двадцять років вони цього робити не будуть, бо вони цього не будуть хотіти.
Ну, так.
Чи потрібно їм казати ні, не роби цього?
Е, думаю, що так. Думаю, що так. Тому що це також якби е, фор, процес формування і виховання. Е, на чому полягає процес формування і виховання? Що є е, закази і, і даєш добро на щось. Бо ми в такому світі живемо. Ми постійно зустрічаємося з тим, що можемо робити і чого не можемо робити. Якщо ти дозволиш усе, то, так як кажуть, діти зайдуть тобі на голову. В такому значенні, що вони тебе не будуть поважати.
Угу.
Вони мусять знати, що можна робити, що ні. Подивися, що, напевно, діти, які поводяться в школі так, вони не поводяться так само вдома.
Угу.
Найчастіше вони є більш спокійні вдома. Тому що зараз мама скаже, так не можна робити, або тато, так не можна робити.
Угу.
А в школі, ну, якщо вчителька не бачить, то вони роблять. Якщо бачить, то вона теж скаже, так не можна себе поводити. Да? Школа є цим першим вихователем, як я маю поводитися посеред інших. Є час, щоб гратися, але є час, щоб, ну, бути якби вже не так веселим, а більш поважним, так? Тобто більш відповідальним. Я думаю, що треба казати. Може не постійно, що того не можна, того не можна, того не можна, бо тоді саме закази, вони визивають якби таку негативну енергію, що мені нічого не можна.
Ну так.
Мені нічого не можна, тоді е, така людина, яка є, нещаслива. І дитина тим більше, вона буде сказати, що вона нещаслива, мені нічого не можна, наче мама мене не любить. Вона як перетворює те, що не можна, то не любить. Да?
Треба міру сказати, того не можна, бо тобі може це зашкодити, наприклад. Да?
Ну от, ну просто, ну ви зараз, ну дивіться, окей, ну ми тоді кажемо, не можна робити те, що нашкодить твоєму здоров'ю, там, твоєму життю, так, там, чи життю, здоров'ю інших людей, там, і так далі.
Це нормально є.
Але якщо ми говоримо про якісь, я розумію, звичайно, тут, тут звісно, треба казати ні, треба розказувати, аргументувати, ти чому ні. Але коли ми говоримо про якісь такі речі, де у нас є безліч енергії, ми хочемо там пострибати, покричати і так далі, особливо коли діти, ну у них закладено це, це потрібно їм дати можливість це зробити.
Так, так, так. Ну, я скажу тобі так, у мене є друг, який має троє дітей, і коли йду до нього в гості, то діти різного віку, то так дивлюся, ці менші вони бігають так, я так дивлюся, кажу, за чим вони бігають так безсенсовно, туди, сюди, туди, сюди.
Так.
Кажу, в чому радість? <laughs> Я вже цього не розумію або не пам'ятаю, так? Але вони мають ці, в цьому радість, що вони біга, бігають одну кінець, другий кінець кімнати, чи, чи, по, чи по вулиці, десь там по парку бігають. Вони з цього мають радість. І він ніколи не каже, то перестань бігати, да? Ну хіба що є слизько, кажу, обережно, обережно, да? Ну коли вже набігався, кажу, все, вистачить. Ти вже вичерпав свою <laughs> сьогоднішню норму, тепер сі, сідай, так, тепер сідай, да?
<laughs> Побігу, зупиняйся.
Але ні, ні, я не зустрів, наприклад, якщо він казав, ні, того не можна, цього не можна, цього не можна. Ні, я думаю, що мусить бути міра. Треба казати ні, але не постійно. Це процес виховання. Можна і не можна. Звичайно, що як маленька дитина, вона не все розуміє.
Ну, звісно.
Не можна тобі доторкатися праски, вона гаряча. Праска і гаряче для неї нічого не означає.
Так.
До моменту, коли вона не доторкне, а гаряче, мама казала гаряче, не можна доторкати праски, вона буде відразу руку назад, вона розуміє тепер, що гаряче.
Угу.
Тобто ми вчимося на таких якби болячих прикладах свого життя. І мусимо так вчитися. Але говорити треба, да? Бо якби мама не казала, не доторкай, воно гаряче, вона би доторкнула, ну гаряче. Потім мама каже, не доторкай гаряче, вона не буде знати цього. Якби команда була раніше, не доторкай, бо тобі буде больно.
Угу.
Я доторкну по-любому, мені больно. Зараз чую, не доторкай, буде тобі боляче. А значить, я не буду доторкати, я вже знаю, що це воно означає. Да? Мусимо говорити ні і мусимо говорити так.
Ви зараз класно, я просто хочу підхопити про те, що от треба попереджати. Е, одразу ж питання, чи треба давати можливість дітям впасти в тому розумінні, зробити якусь похибку, тобто помилитися. Ну, да, ми зараз говоримо про те, що це буде боляче на рівні там фізичному, і це, і, а це не може бути так, так, зашкоджувати здоров'ю там дитини. Але чи можна дати їй можливість там впасти? І впасти навіть в розумінні такому, що я розумію, що він зараз біжить, і, скоріш за все, він може зараз там, там, ну, зашпортатися і там впасти на траву. І я йому, і хай впаде, ну хай він знає, що це таке, чи потрібно це робити, чи ні. Просто мені здається, що це потрібно робити. І я хочу зрозуміти, чи ні.
Так. Мені здається, що так само, що треба. Коли ми не падаємо, ми не вчимося. Ми, ми вчимося з того, що ми впали в чомусь.
Ну от.
Ми, доросла людина, коли поповняє якусь ошибку, вона починає аналізувати, що я зробив не так, чому мене не вийшло. І тоді в наступній спробі я буду пробувати анулю... знулювати це, то, що мені не, не, не дозволило отримати конкретний результат. Дитина так само. Вона мусить впасти на цю траву, але попередження було обережно, бо ти впадеш. Ну, обережно, може, вона почує, впадеш, впала. А, поплакала, ну нічого страшного, мама скаже, нічого страшного, буває. Але вона буде знати, що після цього падіння можна піднятися і можна далі бігати по цій самій траві і знову впасти. Подивися на коліна дітей малих. Вони ж повні синяків, <laughs> розбиті. Оце їхнє, їхнє життя.
Їхнє життя, це, це шлях їхній.
Їхнє життя. Воно має бути так. Вони не мають бути гладенькі, красивенькі.
Так.
Ні, вони мають бути поцарапані. Бо так і є. Потім не буду царапати їх. Да? Якщо хочеш йти в кущі з колючками, іди, попробуй, що це воно є. Ну, я так кажу, вон там буде неприємно. А я хочу піти. Іди.
Так.
Іди. Ой, неприємно. Я тобі ж казав, що буде неприємно. Ну, я хотів відчути, яке це неприємно, да?
Або я хотів спробувати, навіть просто, не то, що відчути.
Хотів спробувати, так, так. І це є падіння. Добре, що ти що маєш таку можливість. Забезпечити все це, тримати дитину під якимось таким стеклянним куполом, щоб зберегти все, що може йому пошкодити. Це нереальне життя.
Нереально.
Нереальне життя.
Більше вона, мені здається, дитину, що давить на дитину саму, бо вона відчуває себе якоюсь неповноцінною, що їй туди не вставай, туди не роби, сюди підійди.
Так. Так.
Ну, навпаки, ну, тобто, я, мені здається, що треба навпаки давати оцю, ну, то, то, то що...
Давати можливість впасти. Звичайно, потрібна асекурація батьків, щоб то допомогти встати, щоб не залишити, що а, бачиш, я тобі казав, ти впав, тепер попробуй вигребтися з цієї ями сам.
Ні, ну, звісно, то.
<laughs> Так? Воно впало, наприклад, да, по коліна.
Та-та.
Ні, я не зможу е, самому. Мусить бути допомога батька, да? чи, чи мами, чи, чи батьків, чи вихователів кого-небудь. Асекурація мусить бути. Але дозволити впасти, це треба, це нормально, це, це нормальний ток життя нашого.